Так, што у нас є в коптильні? Так, народ, дивіться, што у нас є в коптильні. Бачите, якоє у нас є салко з прослоєчкою, холодный дым. Бачите, півтора сутки прокоптилося, та ще коптиться. Бачите, десь сіль вийшла. Сало з прослоєчкою. Сало такоє файне, з іншою прослоєчкою, як бачите. Бачите, яке є салко. Класне. Холодный дым. Інше салко. Бачите, інші продукти. Інше салко, інше салко. Ззаді поставив зранку інші коптити. А оці ще рішив докоптити копченості. Солонинку. Так що, в общем, всім хорошого дня. Замовляйте наші закарпатські копченості, і всьо буде Україна.